Да.
Добрий день, добрий день, шановна спільнота. Знімаємо в горах Карпат. Можна виключити блимавку.
Я не знаю, як.
Впереді десь попер Олег Львів. Зараз ми його побачимо, кусочок, воно впереді зелений кадрильник. Перед тим зеленим кадрильником, ондо, бачите, ондо? Попер на кугі Андрійко. Ми їдемо другим екіпажем. І за нами їде ціла колона. Зараз я призупинюсь, і ви все це побачите. Блискавка полетіла, чорна блискавка. За ним ще один кадос. Пізніше ми будемо знати, хто такі. Давай, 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 попер, попер. Львівський. І замикає нашу маленьку колону Одесит. З, з повним багажом. Все, у нас до точки нашої зупинки лишається всього-навсього декілька хвилин. Тому чекайте на фотозвіт пізніше. Bye!